Робоча поїздка голови Харківської обласної ради Сергія Чернова на Красноградщину, яка відбулася 18 грудня, передбачала зустрічі з колективом та вихованцями дошкільного навчального закладу номер 17, участь у пленарному засіданні районної ради та особистий прийом громадян. Оскільки візит Сергія Чернова до нашого міста був напередодні Дня Святого Миколая, то він чимало уваги приділив дітям. Зокрема, поцікавився, як зростає малеча у ДНЗ номер 17. Наразі у цьому закладі створено всі необхідні умови для всебічного розвитку дитини. Усі свята вихованці зустрічають у колі найдорожчих друзів, співають, розповідають вірші і танцюють. Сергій Чернов разом із головою районної ради Володимиром Птишником, міським головою Володимиром Максимом вручили дітям з нагоди Дня Святого Миколая солодкі подарунки. А ще Сергій Чернов повідомив, що за рахунок коштів обласного і районного бюджетів у наступному році будуть проведені значні ремонтні роботи у цій дошкільній установі.
Напередодні свята Святого Миколая я хочу привітати всіх дітлахів, і не тільки Красноградщини, всієї Харківщини з цим святом і наступаючим Новим роком. І нехай все-таки ті мрії, які є в наших дітей, вони збуваються. Щодо планів, то плани на Красноградщині і в мене, і в районної ради, в міської ради, в депутатів, відповідно, у керівників всіх підприємств дуже великі. Я буду сьогодні про це говорити на сесії районної ради. Є ряд об'єктів, які будуть реалізовуватися за рахунок фінансування районного, міського бюджету, і ряд об'єктів ми включили вже вчора на пленарному засіданні сесії Харківської обласної ради програму соціально-економічного розвитку і по другим проєктам, які також стосуються розвитку Красноградщини. Зокрема, цей дитячий садочок, який знаходиться, в якому ми сьогодні знаходимося, в ньому необхідно замінити понад 100 вікон. В цьому році ми спільними зусиллями змогли зробити цю роботу, скажімо так, наполовину, на 50%. Але в грудні місяці я, голова обласної державної адміністрації і директор Державного фонду соціальних інвестицій за підтримки уряду Німеччини підписали угоду про фінансування ряду проєктів. І один із них, а точніше два, буде реалізовуватись на Красноградщині. Ми 6 мільйонів коштів десь, мабуть, з березня місяця почнемо виділяти з цього фонду і фінансувати об'єкт, який буде <clears throat> створюватися для переселенців, які є на Красноградщині, тобто для створення їх житлових умов, реконструкції приміщення, мереж, які підходять до цього приміщення. І 3 мільйони гривень будуть виділені для цього дитячого садочку, щоб замінити всі вікна, утеплити це приміщення і відремонтувати дах. Це дуже важливо і крім цього, у нас є великі плани на Красноградщині зробити ремонт не тільки в цьому дитячому садочку, не тільки в місті Краснограді, а й в багатьох селах Красноградського району. Стратегічний напрямок – це дитячі дошкільні заклади, школи і заклади охорони здоров'я. От над цим ми будемо і працювати.
Виступаючи перед депутатами Красноградської районної ради, Сергій Чернов привітав їх із початком роботи нової сесії та закликав усіх народних обранців об'єднати свої сили задля добробуту і розвитку Красноградщини. І, звичайно ж, відбулася зустріч із виборцями. На особистий прийом до Сергія Чернова записалося більше 10 красноградців. Проблеми, з якими прийшли люди, теж доволі різні. Це і виділення матеріальної допомоги на лікування, працевлаштування, ремонт житлового фонду. Усі звернення, що надійшли від громадян, узяті на особистий контроль головою Харківської обласної ради.